Привіт, рада вітати вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися та обов'язково поставити лайк. Сьогоднішня наша тема – бар'єр шкіри та як його полагодити. А давайте зараз ми з вами розберемо, що таке бар'єр шкіри. Бар'єр шкіри – це верхній шар епідермісу, так званий роговий шар. Його часто описують як цеглинки й цемент. Цеглинки – це корнеоцити, а цемент – це ліпіди, цераміди, холестерин та жирні кислоти. За даними дерматологічних оглядів, саме співвідношення цих трьох компонентів визначає, чи проходить волога назовні, чи залишається всередині. Тобто бар'єр – це реальна фізична структура, а не метафора. І чому він руйнується, запитаєте ви? Тому що ми любимо переборщити, і наука це підтверджує. Пересушуючі вмивалки, сульфати вимивають ліпіди. Дослідження показує, що після агресивного очищення рівень вологи шкіри знижується через 10 хвилин. Кислоти щодня, АХ, БХ при щоденному використанні реально стончують роговий шар. Дослідження це підтверджують. Ретиноїди без адаптації. Ретинол на старті збільшує TEWL. По-простому, це втрата вологи шкіри. Це нормальна реакція, але якщо перетиснути, бар'єр падає. Холод, вітер, різкі перепади температур. Взимку шкіра втрачає до 25% ліпідів швидше, це вимірювано. Макіяж без нормального очищення, залишки косметики, плюс пил, себум – це все дорівнює мікрозапалення, а запалення – слабший бар'єр. А як все ж таки відновити бар'єр? Делікатне очищення, гелі без сульфатів і без агресивного pH. Цераміди – це база. Є дослідження, де після 4 тижнів використання церамідів бар'єр відновлюється майже до початкового рівня навіть після кислот. Ніацинаміди 2-4%. Підтримує синтез керамідів. Не казки, це прям лабораторне підтвердження. Він реально зміцнює бар'єр шкіри і при цьому заспокоює її. Холестерин та жирні кислоти. Вони потрібні так само, як і цераміди. Кращий результат, коли всі три компоненти є разом у кремі. Пауза на 5-7 днів. Це не відкат, це відпустка для шкіри. Дерматологи в один голос кажуть, якщо є подразнення, перше прибирай всі активи. Ну а як же буде видно прогрес? Вже через 3-5 днів зменшується печіння, через 7-10 днів зникає сухість, а через 2-3 тижні структура шкіри стає рівнішою, зменшується чутливість, це абсолютно нормальна фізіологія. Бар'єр відновлюється, коли йому не заважають. А якщо тобі сподобалось моє відео, обов'язково постав мені лайк і не забудь підписатися.